Всім велике вітання. Ми сьогодні знову у кав'ярні пекарні «Духмяна мрія». Це соціальний проект «Добра кава». І з нами сьогодні чудовий гість – це Тарас Грень, керівник апарату Львівської обласної військової державної адміністрації. Пан Тарас, вітаю.
Вітання.
Скажіть, як давно ви працюєте взагалі в управлінській сфері і на посаді керівника апарату, зокрема?
Ну, на посаді керівника десь близько 2 років, 1,5-2 роки, так. Ну, коли я демобілізувався, то я безпосередньо був сюди запрошений, взятий, підібраний, не знаю, як це сказати, так. А в управлінській сфері я з 15-го року був в юстиції, 2015-го. До того часу був приватним адвокатом, відповідно.
А ви сам юрист, так?
Так, відповідно, в 15-му році щось переклинило і мене потягнуло в цю стезю. По іншу сторону барикад.
Ясно. А ви сам були військовий службовець, ви просто були учасник бойових дій, так?
Так. З 22-го року я єдиний керівник міжрегіонального управління юстиції, ну, одного з тих, що було тоді на той час, який на другий день мобілізувався.
Ну-ну. Ви добровільно, так?
Ну, так.
Угу. Респект. Так, а скажіть, будь ласка, я знаю, що ви так активно у вас напрямок, це ви підтримуєте військових і сприяєте учасникам війни, ті, які вже зараз звільнились, так?
Ну, так, це напрямок ветеранської політики. У нас на кінець створено ветеранське управління, управління ветеранів вже десь з урахуванням того, що і в державі появилися якісь системні речі.
Так, так.
Мінвет впровадив концепцію, там якісь стратегічні цілі, тактичні цілі, як наслідок воно почало рухатися відносно, ну, коректно. Хоча б є якийсь напрямок руху. Бо до того часу, насправді, ветеранська політика, вона формувалася від бажання ОТГшки. Є бажання, є ветеранська політика, нема бажання, нема.
Скажіть, які найчастіші запити є від ветеранів? Що, наприклад, зараз найбільше хвилює ветеранів і з чим звертається?
Ну, насправді, якщо говорити про статистику, так, у нас є статистика, але я би її не розголошував.
Ну, то ясно.
Чому? Тому що є дуже різні ситуації. Але основно, перші питання, які виникають в будь-кого, це є три категорії. Перше, це є класична юридичка, документи, пільги і т.д., і т.д., і т.д. Так? Другий блок – це є реабілітація, як і ментальна, так і фізична. Це є другий блок. Третій блок – це що робити далі. Ну, коли у вас там падає сотка, а тут у вас падає 17, ну, якось жити стає зовсім цікавіше.
Навіть таке питання, так.
Да. Навіть таке питання, а дивіться, воно дуже показове. Воно насправді дуже.
Просто жінка, напевно, каже, там, тоді було, як ви кажете, більше, тепер менше, так?
Дивіться, я не буду озвучувати статистику розлучень хлопців, які вертаються.
Добре. І є через таке, так?
Ні, не через таке, але вона значно понад 50%, вона жахаюча.
Угу.
А це є дуже, ну, це є комплекс проблем. Починаючи від того, що в тебе робиться в голові, і закінчується тим, як до того дивиться твої рідні, твоя дружина. Ну, мене особисто, моя дружина терпіла добрих там півроку, рік часу, поки в мене з головою відносно не налагоджувався процес.
Ну, я думаю,
І я реально за це їм дякую, тому що не держава, а виключно моя родина мене довела до тями, що я зараз відносно, ну, інакше дивлюся на це все.
що підтримка близьких необхідна в першу чергу, ніж там як психолог, так?
Вона не просто необхідна, вона критична. Тобто, якщо її не буде, то, ну, простою мовою, завжди є десь певний період часу, місяця-два, коли те тут в серці пусто і ти не знаєш, що робити. А коли ти не знаєш, що робити, то що ти туди запхаєш за цей період часу, таким буде твоє життя. Хтось пхає роботу, хтось сім'ю, хтось інші речі нехороші. Тому все дуже просто.
Ну так, хтось зривається у нас.
Питання не в тому, що зривається, питання в тому, що в тебе де злам свідомості і ти не знаєш, що робити.
І в цей час от потрібно ці ключові слова від рідних, правда?
Від рідних, від тих людей, кого ти послухаєш, від тих людей, які тобі ото зерно якесь туди запхають, то не мотиватором, хто стане, ну, хто заспокоїть.
То стане мотиватором для тебе, так? А, ні. А, ну, ясно. А скажіть, а от чи є зараз, наскільки я так зрозумів, ми зараз знаходимося в кав'ярні пекарні «Духмяна мрія», це ветеранський бізнес. Пані Світлана, вона є дружина загиблого героя. Чи є зараз запити також у ветеранів на проведення ветеранського бізнесу? Є таке зараз, правда?
Давайте інакше. Чому я кажу інакше?
Давайте.
Бо я все ж таки, бо от просто сказати «дайте щось», так, воно так не працює. Не працює хоча б з силу тих причин, про які ми говорили раніше.
Угу.
Ми хочемо вибудувати таку політику, що ветеран – це не є пільговик. Родина ветеранів – це не є пільговики.
А чому так тоді?
А тому що тут зараз найважливіше. Ветеран чи родина ветеранів – це люди, які можуть зробити все, як і хороше, так і добре. І завдання влади десь підштовхнути чи допомогти. Ну, принцип вудки, а не безпосередньо рибки. Так?
Ну так, так.
І коли ми говоримо про ці речі, тут є класичне непорозуміння і повний хаос думок. Чому? Тому що ми є некомфортні. Ну, давайте називаємо правду. Ми для суспільства некомфортні. Ми для влади некомфортні, ми для друзів некомфортні, ми непрогнозовані і т.д., і т.д., і т.д.
Ну так. Непередбачувані.
Не передбачено.
Так, так.
І тут, як це, відносно класична реакція чи суспільства – це відсторонитися, чи відкупитися, чи умовно щось дати, але нас не рухайте.
Угу.
І це найбільша проблема. І всі наші програми, для прикладу, не всі, більшість, тому що все одно є класична історія пільги, там реабілітація, абілітація і тому подібне. Вони спрямовані на те, щоб дати допомогу, щоб дати поштовх руху. Не треба далеко ходити, наші ваучери там 250 тисяч, мільйон гривень. Так, на відкриття бізнесу, на оплату ТМЦ і тому подібне, і тому подібне. Тобто, от коли таким чином формувати ці речі, то я розумію, що за певний період часу воно дасть результат. Так, простіше виділити бюджет, простіше оплатити пільгу і простіше сказати, що ми це питання закрили. Але це не чесно по відношенню до ветеранів, тому що коли це простіше зараз, то на другий рік воно буде значно-значно складніше.
Тому такий підхід. І він, повірте мені, він не всіма сприймається, але я відверто говорю про це, і я не боюся на публічних заходах чи нарадах сказати, так, ми некомфортні, так, з нами незручно, так, від нас можна чекати багато якихось речей такі, які не є сприйнятливі для людей.
Ну так, звичайно. А скажіть, як самі ветерани ставляться до такого підходу?
Ті, з якими я спілкуюся, то по-різному, абсолютно по-різному.
Ну так. Але ж є дехто, що може не сприйняти це, каже, ну як?
Звичайно, є пацани, які прямо говорять, що я втратив одне, друге, третє, а ти мені зараз, а ти мені, Тарас, розказуєш про це.
Я там воював, мені треба це, мені треба то. Та, ви мені тут розказуєте про якусь там <laughs> якісь там поняття всякі, так.
Я кажу, без питань.
<laughs> Так.
І я пояснюю, що зараз ситуативно для тебе така історія. Але що буде потім, коли безпосередньо все з'явиться, чи безпосередньо вся твоя, ну, для прикладу, вимога, чи пільга, чи побажання на сьогоднішній день буде закрита. Тому, насправді, тут ми можемо говорити дуже багато про якихось речей, але у нас немає, як би сказати, єдиного підходу чи єдиної відповіді на всі питання. Не тому, що ми погані чи хороші, а тому, що так не буває. Є, вибач, Тарас, ще одне питання, найважливіше.
Добре, добре.
Все починається навіть не з суспільства. Все починається з бажання ветерана. Бо для того, щоб умовно навіть отримати якийсь грант, потрібно зібрати документи, зареєструватися ФОПом, чи зробити якісь дії, намалювати якийсь план, тобто щось почати. А тут виникає інша біда. Якщо в нього немає підтримки вдома чи немає підтримки друзів, йому не хочеться це робити. І йому, звичайно, простіше сказати, дай мені мою земельну ділянку, ту, яку я маю мати по закону, і не мороч мені голову.
Ну так.
Дивіться, і таке є.
Скажіть, є зараз, на жаль, багато ветеранів, які повертаються вже з інвалідністю, там, на кріслах колісних, з проблемами зору і так далі. Як таких людей підтримати, от, які не знають реально, що робити далі?
Дивіться, ми зараз в шикарному місці. П'ємо каву,
Так.
дихаємо свіжоспеченим хлібом, так, духмяним.
Так. Духмяна мрія.
Я веду до того, що от подивіться, от ви є, для прикладу, яскравий приклад того, що це можна робити. Якщо сказати, що чи є там якісь окремі програми, там якісь спеціальні режими і тому подібне, ну повірте мені, найбільша потреба зараз у ветеранів, чи навіть у ВПО, це є житло.
Угу.
Ну, я говорю про ті речі, які коли ми про все інше можемо якось рухатися, то все дуже просто. Купити квартиру – це, грубо кажучи, купа грошей. От, ну, чисто інформативно, у нас в тому році вже опустили на область кошти близько 400 мільйонів гривень. Ми будемо планувати зараз почергово роздавати безпосередньо сертифікати для того, щоб люди могли купляти квартири. І це вже питання стоїть абсолютно в комплексі зі всім. Ви говорите про безбар'єрність чи про інші речі, от воно все накладається. Але основа є дуже проста. Хлопець вернувся, йому потрібно жити далі.
Ну так.
Ну, сказати, що є універсальний рецепт, так не буває.
Ну, так.
Не буває. Сказати, що є умовно унікальна, ну, якась конкретна програма саме для незрячих чи умовно, ну, там якоїсь іншими речами, так нема. Тому що всі ветерани — це є ветерани. Але сказати, щоб воно все рухалося так от за, ну, раптовим побажанням і все відбулося, так не буває.
Просто не буває.
Так просто не буває.
Пан Тарас, і наостанок нашої коротенької розмови побажання від вас, від людини, як від військового, який пройшов війну і зараз від
Колишнього і війна ще не закінчена.
колишнього, але просто <laughs> не знаю, чи колишнього, чи як правильно, від чиновника, просто від людини, яка знає не щоток, що таке проблема ветеранів, людей з інвалідністю, побажання людям, які просто зараз на старті, на роздоріжжі. От, що би ви їм побажали?
Я тільки одне: не зупиняйтеся і робіть. Повірте мені, невдачі — це є, як це, фундамент для наступної перемоги. Просто робіть. Стукайте в ті двері, вони рано чи пізно відкриються. Не бійтеся щось робити і робіть. От просто робіть. Все те, що вам, от до чого у вас лежить душа, то, що би ви хотіли.
Дякую вам за цю розмову. Друзі, це був Тарас Грень, керівник апарату Львівської ОВА. Приходьте до нас на добру каву у пекарню кав'ярню «Духмяна мрія». Почуємось, побачимось. Дякую.
Пахне тут шикарно і смачно.
І смачно.